Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 196 заняття, тема якого функція y дорівнює ax квадрат. Отже, дивіться, функція y дорівнює ax квадрат – це парабола. Параболу ми розглядали на минулому уроці, але ми розглядали на минулому уроці перетворення графіків функцій. Сьогодні я вам розповім детально про цей графік. По-перше, область визначення цього графіку – це дійсні числа, множина усіх дійсних чисел. Тобто замість х ми можемо брати будь-яке число. Якщо число а в нас більше нуля, тобто, припустимо, функція y дорівнює 2х, то тоді область значення, тобто значення y, в нас будуть від нуля до плюс нескінченності. Чому від нуля до плюс нескінченності? Тому що будь-яке число у квадраті дає плюс, і навіть якщо ми х візьмемо за областю визначення від'ємним, то все одно y у нас буде додатнім. Якщо ж а менше нуля, то, наприклад, y дорівнює мінус 2х у квадраті, то у такому випадку область значень це будуть усі від'ємні числа разом з нулем. Далі, ну, як я вже сказав, графік функції – це парабола. Якщо графік функції має координати за х 0 та за y 0, то він буде проходити через початок координат. І також, що треба сказати, якщо оцей коефіцієнт в нас а більше нуля, то гілки параболи вгору. Якщо ж менше нуля, то гілки параболи донизу. Запам'ятайте це. І з приводу проміжків зростання та спадання цієї функції. Проміжки спадання. Дивіться, ось функція спадає і ось зростає. Сподіваюсь, ви це розумієте, да? Тому що в нас був параграф, де ми з вами визначали, де вона спадає, де зростає, але тут я вважаю дуже ясно, де вона зростає та де спадає. Тепер давайте я вам поясню, як малюється цей графік. Зазвичай для побудови графіка параболи, тобто y дорівнює ax квадрат, нам необхідно створити певну таблицю значень. Ось дивіться. До цієї таблиці значень ви маєте внести значення для побудови графіка. Тобто x0, 0 у квадраті буде 0, x1, 1 у квадраті буде 1, x2, 2 у квадраті буде 4, x, припустимо, мінус 1, мінус 1 у квадраті буде 1, і x мінус 2, мінус 2 у квадраті буде 4. Малюємо цей графік. 0, 0, 1, 1, 2 та 4, мінус 1, 1, мінус 2 та 4. З'єднуємо ці точки. Ось таким чином ми можемо побудувати графік параболи. Що ви ще маєте знати? Якщо в нас, припустимо, був графік y дорівнює x квадрат, то якщо в нас виходить графік y дорівнює 2х квадрат, то цей графік буде вужчим, ніж х квадрат. Якщо ж в нас буде графік функції y дорівнює, припустимо, 1 третя х квадрат, то він буде ширшим, ніж х квадрат просто. На цьому в мене з цією темою все. Сподіваюсь, ви її зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.